Як працюють pH-коректори? І так, обладнання у нас готове. Зараз приступимо до відбору води. Занурюємо стакан з робочим розчином. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Сьогодні ми вирішили поговорити про pH-коректори. Що це за препарати, для чого їх використовують і як вони працюють, дивіться в цьому відео. Цей дослід ми вирішили зняти не в тепличних умовах, а в реальних, на базі одного з господарств. Тому зараз ми передягаємось і вирушаємо на поле. До речі, друзі, отримав інформацію від наших маркетологів про те, що більшість наших глядачів не є підписниками нашого каналу. Тож поки я рухаюсь в напрямку поля, ви підписуйтесь на канал, діліться цим відео та ставте лайки. Побачимось! І так, друзі, ми вже на місці. Зараз наочно спробуємо вам показати, як працюють pH-коректори. Сьогодні для тесту ми використаємо ось такий портативний pH-метр, називається Smart Sensor, якогось, мабуть, відомого китайського виробника. Але чим подобається мені цей прилад? Подобається своєю точністю. Калібрується по трьох показниках. І основна з його переваг – це те, що електрод знаходиться у воді. Він не пересихає, тому точність, точність зберігається. Так, обладнання у нас готове. Зараз приступимо до відбору води. І так, друзі, води ми вже набрали саме тієї води, яку використовує господарство для приготування робочих розчинів. Правду кажучи, вода з Дніпра піддається мінімальній фільтрації, тому подивимося, що вийде з досліду. Набираємо дві ємності чистої води без додавання pH-коректора і занурюємо туди pH-метр, а тим часом приготуємо розчин. Так, е- норма використання цього препарату від тридцяти до двохсот грам на сто літрів води. Відповідно, для імітації робочого розчину нам потрібно взяти нуль цілих три десятих мілілітра. Мінімальну норму. Так, і дивимося, як буде змінювати колір свій препарат.
Тепер давайте порівняємо показники. В третій стакан додамо той розчин, який у нас був отриманий. Наскільки змінились його показники. У воді кислотність нашої води вісім і три. Ну, бачимо, що буде в межах десь сім і п'ять, сім і чотири. Відповідно, мінімальної норми препарату недостатньо для стабілізації робочого розчину, тому додамо. Це вже показник досить непоганий для приготування будь-якого робочого розчину, в тому числі з фунгіцидами. Ну і давайте ще раз поглянемо, що буде, якщо додати ще нуль три. І це ми доведемо норму використання до ста грамів на сто літрів води. Ось вже розчин стає такого яскраво оранжевого кольору. Я думаю, що це буде десь в межах п'яти з половиною. Давайте перевіримо. Ну ось, отримали кислотність робочого розчину п'ять і сім, ну п'ять і вісім орієнтовно. І відповідно колір його ось такий яскраво оранжевий. Друзі, як бачимо з досліду, pH-коректори нам дають можливість підкислити воду до необхідних нам показників. Для чого це потрібно? В більшості випадків pH від чотирьох до шести є задовільним для використання води з метою приготування робочих розчинів. Але є діючі речовини, які гостро реагують на підвищення або зниження цього показника. Давайте розглянемо на прикладі декількох діючих речовин. Альфа-циперметрин має період гідролізу при pH п'ять більше ста днів, в той час, коли при pH дев'ять цей показник знижується до тридцяти хвилин. А це означає, що при таких параметрах діюча речовина втрачає половину своєї дії в воді за тридцять хвилин. Ще одна діюча речовина – цимоксаніл, має період гідролізу при pH п'ять сто двадцять дев'ять днів, в той час, коли при pH дев'ять всього дев'ятнадцять хвилин.
Але є діючі речовини, які реагують на рівень pH по-іншому. Наприклад, для гліфосатів оптимальним є показник від чотирьох до шести, в той час, коли сульфонілсечовини використовуються при pH від семи і вище. Але зараз ми не будемо говорити про всі діючі речовини. Таблицю з інформацією про вплив рівня pH на інші діючі речовини шукайте в описі до відео. І, можливо, переглянувши її, ви зможете для себе знайти відповідь на питання, чому не допрацьовують гліфосати, чому не спрацювали фунгіциди і чому, коли ми внесли інсектициди, комахи досі знаходяться на рослині. А тепер щодо вартості використання pH-коректорів. В такій нормі, як ви бачили в досліді, препарат коштує приблизно тридцять-тридцять п'ять гривень на гектар. Скільки коштують ваші фунгіциди та інсектициди, я думаю, ви знаєте самі. А тепер уявіть, що за використання pH-коректорів ви можете збільшити їх ефективність вдвічі. Тут висновки напрошуються самі собою. На цьому у мене все. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною і ви не забули підписатись на наш канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, залишайте коментарі. До зустрічі! І сьогодні ми вирішили поговорити про препарати і не про препарати. А що там перше було?
Я сама собою.
В той час, коли при pH дев'ять цей показник падає до тридцяти хвилин. В той же час, та не в той же час.